Розкажу про ще одну дуже корисну лікарську рослину. Це лопух великий або реп'ях. Ну, всі знають, коли кажуть, чого ти причепився як реп'ях? А от і причепився, бо у нього не просто такі колючки, а я думаю, можна роздивитися, що на колючках, на кінчиках, є ще й маленькі гачочки. І от цими гачочками насіння реп'яха прикріпляється або до людей, або до тварин, до птахів, які поїдають його насіння, що містить багато е, жирів, олії. І так переміщується і розповсюджується. Рослина висока, тому й великий. Тут, ну, метра півтора така рослина розлога, бачите, з суцвіттями на кінцях. Листя дуже буває зазвичай крупне. А пишуть, що й до трьох метрів буває така рослина. Лікарська, корисна, від безлічі різних хвороб, використовують надземну частину, але особливо цінне у нього кореневище. От корінь викопують восени, сушать і приміняють як зовні, наприклад, для волосся, для шкіри, для якихось лікувальних різних засобів косметичних, так і використовують, ну, для внутрішнього вживання, для лікування різних хвороб. Навіть в аптеці продають. І ще хочу розповісти такий цікавий факт, про який не всі знають, що саме спостерігання за оціми гачками, бачите, такі гачочки на кінцях цих колючок, надихнуло швейцарського інженера ще в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році на створення всім відомої застібки липучки. Зараз без липучки ми не уявляємо своє життя. І на взутті, і на одязі, і на різних предметах побуту, на палатках, на наплічниках, сумках, ну де завгодно приміняють липучку. От саме ця рослина, ніяка інша, надихнула інженера з його таким аналітичним розумом на створення всім відомої нам застібки. От тепер будете і ви знати про цю чудову рослину лопух великий.